Вітаю вас в ефірі Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії для вас працює Ганна Суходол. чотирнадцятого серпня – перший день Успінського посту. Християни також вшановують День семи святих мучеників Маковеїв, або, як кажуть в народі, Маковія. чотирнадцятого серпня ще вважають першим спасом.
Церква вшановує пам'ять семи мучеників, братів Макавеїв, а також їхньої матері і вчителя, які у сто шістдесят шостому році до нашої ери очолили повстання за віру в єдиного Бога і були за це жорстоко покарані. Свято Маковія – одне з найшанованіших в Україні. У церквах святять воду, квіти і мак. У букеті, який називається маковійчик, обов'язково мають бути достиглі голівки маку. Окрім нього чорнобривці, жоржини, айстри, гвоздики, барвінок, різні трави, м'ята, чебрець, любисток, полин, деревій. Після освячення маковійчик кладуть за образи, і він зберігається там аж до весни. Весною мак розсівають по городі, а сухі квіти на благовіщення дівчата вплітають у коси, щоб не випадало волосся. На Маковія святили також свіжовикачаний мед у стільниках. Ритуальною їжею у цей день були шуліки, поламані на дрібні шматки коржі, залиті медом з розтертим маком. Ще готували пироги, вареники, пампушки з маком, медяники і маківники. Свято Маковія називають першим спасом або спасом на воді. Освячена цього дня вода цінується не менше за йорданську і вважається надзвичайно корисною від усіх хвороб. В цей день святили і криниці та воду у річках. У перший спас починається Успенський піст або Спасівка. Він триває два тижні. В народі кажуть, що перший спас – це проводи літа. Цього дня починають відлітати ластівки. Ластівка весну починає і осінь накликає.
чотирнадцятого серпня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Калуської міської ради. На порядок денний засідання було винесено тридцять три питання.
На початку засідання міський голова повідомив, що з десятого вересня відновлює свою роботу товариство «Карпатнафтохім». Цього дня очікується приїзд до Калуша прем'єр-міністра України Миколи Азарова. Далі з інформацією про виконання бюджету міста за перше півріччя поточного року виступила начальник фінуправління міської ради Марія Семенюк.
Міністерством фінансів України доведено, це вже неодноразово ми наголошували, було доведено на дві тисячі тринадцятий рік необґрунтований план доходів першого кошика. За перше півріччя недовиконання цього, цих доходів склало шість мільйонів триста п'ятдесят одна і вісім десятих тисяч гривень. При плані було доведено план сімдесят вісім мільйонів триста п'ятдесят одна і шість десятих мільйона, тисяч гривень. При фактичному виконанні за дві тисячі дванадцятий рік цього показника шістдесят п'ять нуль п'ятдесят шість і сім десятих тисяч гривень.
Е, За перше півріччя таке недовиконання, як я вже наголосила, склало шість цілих три десятих мільйона. Якщо проаналізувати в цілому м, по двадцяти найбільших платниках мі- до міського бюджету по цьому платежу, по прибутковому податку, е, то е, в основному пр- е, підприємства наростили е, сплату платежів, але в зв'язку з тим, що призупинка роботи на двох найбільших е, наших підприємствах «Карпатнафтохім» і «Прат Лукор» е, привело до зменшення поступлень даному плат- по даному платежу в цілому до міського бюджету.
Більш доступно про проблеми бюджету розповів міський голова.
По першому кошику різниця п'ятдесят три мільйона гривень, а це є чотирьохмісячний фонд заробітної плати. Тобто на чотири місяці заробітної плати нема. От ми зараз приходимо до вересня місяця. Залишається жовтень, листопад, грудень. Так от заробітної плати енергоносіїв немає. І це не функції міста. Якщо Мінфін прорахувався в своїх розрахунках, бо тільки людина, яка далека від розрахунків, може при зупинці величезного підприємства «Карпатнафтохім», який відраховує, ну, скажімо, у них відрахування десь біля півтора мільйона в місяць, так? Ну, не півтора, десь мільйон двісті. Зупинилося. То як можна збільшувати цей перший кошик на п'ятнадцять мільйонів при зупинці підприємства з врахуванням минулого року? Тому воно мене міського голову не цікавить, ми тому оформляємо середньострокові позики, що, шановні, якщо ви прорахувалися, будь ласка, забезпечте цю суму. І при всьому тому Кабінет міністрів України кожен місяць, але це додаткова переписка, якраз компенсує цей мільйон двісті, мільйон триста кожен місяць. Мене як міського голову в першу чергу цікавить другий кошик, тому що другий кошик, він йде на розвиток міста. Так от, в порівнянні навіть з минулим роком, другий кошик на першому півріччі зріс на два з половиною мільйони гривень і дає можливість забезпечити абсолютно інші програми. Оце нам цікаво. До тих пір, поки держава, і я це говорив і давав свої пропозиції, не почне розщепляти податок на прибуток, який буде залишатися в місті. І ми давали, до речі, це як пропозиції до Верховної Ради. Бо мені сьогодні на, як місту не цікаво, чи Лукор Карпатнафтохім заробляє сто мільйонів доларів там по року, чи він збитковий сто мільйонів доларів. Це на місці не відображається ніяк, тому що ці всі кошти, скажімо, централізовано йдуть в державний бюджет.
Начальник загального відділу виконкому міської ради Лілія Демид повідомила про стан розгляду звернень громадян за перше півріччя. Протягом цього періоду у структурні підрозділи міської ради надійшло майже півтори тисячі різноманітних звернень від громадян. Тільки на шість відсотків з них відповіді було дано з порушенням термінів. Також міська рада, за словами доповідача, відповіла на всі звернення народних депутатів. Натомість не отримала жодної відповіді від нардепа по мажоритарному виборчому округу номер вісімдесят п'ять на свої звернення.
п'ятдесяти мешканцям міста виділено одноразові грошові допомоги на загальну суму тридцять тисяч двісті тридцять шість гривень. Начальник управління культури, національностей та релігій міської ради Іванна Гринів поінформувала присутніх про затвердження контингенту мережі дитячої музичної школи міста та погодження розміру плати за навчання на дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий навчальний рік.
Просимо затвердити контингент дитячої музичної школи в кількості вісімсот п'ятнадцять учнів, а також мережу дитячої музичної школи сто тридцять одна педагогічна ставка. А також встановити, що діти із багатодітних сімей, троє і більше дітей, діти із малозабезпечених дітей, діти-інваліди, діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, здобувають позашкільну освіту безоплатно. Встановити розмір плати за навчання в дитячій музичній школі на дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий навчальний рік в розмірі фортепіано шістдесят гривень, гітара п'ятдесят, сольний спів сорок, баян, акордеон, струнно-смичкові інструменти двадцять п'ять, духові та ударні інструменти, бандура, клас цимбал безоплатно. Встановити пільгу за рахунок місцевого бюджету, звільнивши від плати за навчання на п'ятдесят відсотків дітей, батьки яких є інвалідами праці, інвалідами загального захворювання першої чи другої груп, дітей, батьки яких є інвалідами, інвалідність яких пов'язана з аварією на Чорнобильській атомній електростанції, дітей напівсиріт, переможців міжнародних, всеукраїнських та регіональних конкурсів, володарів гран-прі та перших місць обласних фестивалів та конкурсів.
Відповідно до пункту п'ятого статті тридцять другої Закону України про житлово-комунальні послуги, статті двадцять восьмої Закону України про місцеве самоврядування в Україні та листа Державної інспекції України з контролю за цінами від десятого липня поточного року, виконавчий комітет вирішив внести зміни у рішення виконкому від вісімнадцятого квітня про тарифи на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій в місті Калуші та в рішення про тарифи на комунальні послуги комунального підприємства «Екосервіс», а саме ввести в дію нові тарифи з дванадцятого травня. Загалом на засіданні виконавчого комітету було розглянуто тридцять три питання.
дванадцятого серпня відбулася розширена нарада районної державної адміністрації, на якій розглянули п'ять нагальних питань. Серед них підготовка до Дня Незалежності, стан обробітку земель сільськогосподарського призначення, ремонт доріг та інші.
Від чотирнадцятого серпня через поштовий зв'язок, зокрема у двадцяти п'яти відділеннях, надаватимуться населенню адміністративні послуги. Це, за словами голови ер де а Василя Петріва, повинно полегшити потреби людей. Уже наступного тижня уся держава святкуватиме двадцять другу річницю своєї незалежності, тому необхідно починати підготовку.
Ці заходи у нас зводяться до Наведення належного порядку на територіях ваших сільських рад, населених пунктів, а також узбіччя доріг, які про- е, проходять через наш Калуський район. Тому є велике прохання, значить, до сільських голів е, приступити вже до проведення цієї підготовки, значить, провести толоки, е, прибрати могили, прибрати узбіччя.
Щодо самих урочистостей, з слів начальника культури зрозуміло, що це більше п'ятдесяти сільських заходів, але основними є два.
Перше святкування у нас відбувається двадцять третього серпня у селі Горинь. Це є святкування Дня Державного прапора України. Святкування розпочинається о десятій годині ранку подячним молебнем в храмі Святої Покрови в селі Горинь. Звідти е, святкова церемонія йде до могили Січових стрільців. І в одинадцятій годині на цій могилі Січових стрільців урочисте віче. двадцять четверте серпня, Народний дім, село Зборов. Початок шістнадцята година.
У Калуському районі необроблених земель близько трьох тисяч гектарів. Решту використовується за призначенням такими підприємствами.
З них Даноша використовує зараз у використанні є п'ять тисяч вісімсот гектарів, Хорайзон Прикарпаття дев'ятсот шістдесят шість гектарів, по Мрії Карпат, яка ну, зайшла до нас в тому році, але всього із тисячі двохсот гектарів, які вони взяли до обробітку, використовують тільки <clears throat> сто вісімдесят сім гектарів. Фермерські господарства мають у використанні тисячу двадцять гектарів, з них використовують дев'ятсот дев'яносто один гектар, двадцять дев'ять гектарів не використовується.
Правда, «Мрія Карпат» людям за паї платить, проте не до всіх чагарників береться. Вирішення ситуації бачить Василь Іванович у нараді за участю представників фірми. Якщо ж позитивного висновку і на ній не буде, конкуренти знайдуться, до прикладу, Галицька аграрна компанія. На сьогоднішній день уже більше сімдесяти відсотків робіт по збиранню зернових виконано. Показник: озимий ячмінь майже тридцять два центнери з гектара, ярий тридцять шість і вісім, пшениця тридцять шість, ріпак двадцять два і три, зазначив Богдан Мудрик. Незадоволені роботою Міністерства аграрної політики і керівники населених пунктів.
Але допоки будуть дилетанти керувати сільським господарством і висмоктувати із того селянина жили, розумієте, на нинішній день, бо не, ні, ще не було такого, аби на нині день бик коштував жива вага дванадцять гривень і нема де взяти, і ми беремо, купуємо в Польщі м'ясо, молоко, сметану, сири і так далі. Це, це, це аврал, це треба когось ставити під стіну, розстрілювати за такі речі.
Розглянули цього дня оздоровчу кампанію дітей, ремонт доріг та підготовку до опалювального сезону.
Зараз у місті триває активна підготовка до Дня Незалежності, зокрема із наведенням чистоти. Та перед цим державним святом на калушан чекає ще фестиваль лемківської культури «Співочий гай», який пройде вісімнадцятого серпня на території Палацу культури «Мінерал». Мої колеги бачили, як працівники палацу готують до цього заходу.
За словами директора Палацу культури «Мінерал» Алли Терещенко, до фестивалю лемківської культури залишаються лічені дні. А тому працівники палацу повинні якомога більше приділити увагу підготовці до свята, а тим паче наведенню чистоти. Адже на фестиваль приїде чимало гостей, фольклорні колективи з різних куточків Західної України, а також з Польщі. За словами Алли Феліксівни, співочий гай у місті пройде втретє. Окрім мистецьких виступів, у планах виставка народних умільців, ярмарка. Для дітей функціонуватиме ігрове містечко. Гостей та учасників частуватимуть смачним козацьким кулішем. Фестиваль триватиме увесь недільний день, вісімнадцятого серпня. О десятій – реєстрація учасників та віче біля каменя депортованим. Об одинадцятій – прес-конференція, о дванадцятій – урочисте відкриття. Працівники «Мінералу» запрошують усіх бажаючих відвідати співочий гай і обіцяють хороший настрій та незабутні враження.
Минулої суботи, десятого серпня, на стадіоні «Хімік» відбулося відкриття спортивно-оздоровчого турніру з футболу серед дітей за місцем проживання. Традиційно змагання приурочили двадцять другій річниці незалежності України.
Цього року позмагатися за головні призи турніру зголосилося вісім команд у двох вікових групах. Щоправда, молодших футболістів зібралося лише дві команди, тому суддівська колегія вирішила об'єднати усіх, оскільки різниця у віці учасників не дуже велика – один-два роки. Перед стартом змагань майбутні майстри шкіряного м'яча вишикувалися перед центральною трибуною стадіону «Хімік» для урочистого відкриття. Як і годиться, капітани команд підняли державний прапор і, тримаючи руки на серцях, заспівали державний гімн України. Учасників турніру привітали директор дитячо-юнацької спортивної школи управління освіти міської ради Петро Олійник та головний спеціаліст управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту міської ради Галина Охович.
Хочеться мені сьогодні вас всіх привітати із нашим спортивним святом, відкриттям традиційного турніру, спортивного оздоровчого турніру на призи шкіряний клубу «Шкіряний м'яч». Побажати вам успіхів, наснаги, гарних спортивних результатів, перемоги і, звичайно, в першу чергу, щоб ви оздоровилися і в майбутньому поповнювали наші е, лави е, нашої спортивної футбольної команди Ф К «Калуш».
Після урочистостей відбулося жеребкування, і команди розділилися на дві групи. У групі А змагатимуться команди «Галичани Удар», «Карпати» із села Гуменова, «Калуські Леви» та команда «Фартові».
У групі Б за звання найсильніших боротимуться Калуські Леви, Загір'я, Мірен та Сокіл. Станом на чотирнадцяте серпня зіграно по два тури. За результатами матчів у групі А першість утримують галичани «Удар». По три очки вибороли Гуменівські Карпати і молодший склад Калуських Левів. А команда вулиці Сівецької «Фартові» наразі не підтвердила своєї назви і не здобула жодного очка. У групі Б найвдаліше виступають Калуські Леви, у яких дві перемоги. Команда «Загір'я» перебуває на другому місці з чотирма очками, на третій позиції команда «Мірен», яка здобула одну нічию, а молодші футболісти з команди «Сокіл» поки що акумулюють свої сили для другого туру. Після розіграшу другого кола турніру відбудуться фінальні поєдинки, у яких визначаться основні номінанти на призи клубу «Шкіряний м'яч». А свої заслужені нагороди юні футболісти отримають у День Незалежності України.
Це була вся інформація на сьогодні. В студії для вас працювала Ганна Суходол. На все вам добре.